Макрон надзвичайно актуалізувався, активувався і почав виступати навіть в британському парламенті, звернувся до британських лордів, як їх там називають, сери, і сказав, що ну, європейці ніколи, ніколи не залишать Україну і будуть допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. На додачу і французьке МЗС, Міністерство закордонних справ, також сьогодні виступало з заявами, які стосуються пакету санкцій. От ми з вами вже мали 17 пакетів санкцій від Європейського Союзу, тепер на черзі 18-й пакет санкцій. І от нібито 18-й пакет санкцій, він буде дуже нищівний, він буде руйнівний. І у Франції от МЗС зазначило, що є така дуже складна в Україні ситуація, що вони щось повинні робити. І нічого кращого вони не придумали, як санкції. Ну, знаєте, як не знаю, що робити, кажи про санкції. Не допомога зброї, не допомога патріотами, не допомога там ядерним потенціалом. Ну, хоча б пригрозити Російській Федерації там якимись там стримуючими факторами. Ні-ні-ні. Вони вважають, що основне це те, що вони можуть зробити, це санкції. Причому, що санкції дуже дивно накладаються. Ми з вами вже неодноразово це бачили. Санкції такі, знаєте, розмиті в часі. Тобто, от 18-й пакет незабаром буде, до того 17-й був. І якщо ви візьмете 3 роки і 6 місяців період війни, то ви побачите, що насправді ці санкції, вони ну, фактично раз на, ну, наскільки це? Раз на там 2-3 місяці. Ну так, ви можете сказати, що санкції ці, вони насправді на 10 років розтягнуті. Можливо. Але якби санкції були одразу і потужними, а не розтягнуті в часі, то можливо, з високою долею ймовірності Путін і економіка Російської Федерації відчула б це відразу. А так таке відчуття, що Путіну ніби дають час для адаптації. Таке відчуття, ніби Путіну дають можливість прилаштуватися до санкцій. Таке відчуття, ніби Путіна спочатку попереджають, довго попереджають, місяць, півтора місяці, що будуть ті чи інші санкції, Путін до них готується, потім їх вводять, ці санкції, і все, всі зробили свою роль. Ті ввели санкції, цей зробив вигляд, що він там на санкції якось відреагував чи не відреагував, щось там у Російській Федерації впало, щось не впало, щось піднялося. І процес триває. Я не буду говорити про те, що Російська Федерація зовсім не втрачає від санкцій. Втрачає, безперечно, і Європа страждає в дуже багатьох моментах. Проте це не є руйнівними санкціями. Тобто сказати, що європейська спільнота ввела якісь такі санкції, які дійсно суттєво можуть повпливати на хід війни, зупинити його, <clears throat> призупинити війну або не дати можливість Путіну закуповувати озброєння чи ресурси для побудови цього озброєння ми не можемо. Ми бачимо, що Європа навпаки, вона фактично сама займається спонсоруванням війни проти України, купуючи енергоносії. Тобто вона їх не закуповує, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Чому Європа не купує газ в Сполучених Штатах Америки? Ви скажете, ну так це дорого. Да, це дорого. А війна в Україні це не дорого для українців? Ну, раз ви заявляєте, що ви з Україною, ви підтримуєте Україну, тоді несіть також збитки певним чином і купуйте енергоносії в тих країн, які підтримують Україну. І тоді постане питання, що частина із цих енергоносіїв, частина доходів від цих енергоносіїв, вона піде до України, на підтримку України. І це буде чесно. Питання таке тоді можна буде дійсно ставити, і воно буде мати сенс. І тоді дійсно якийсь певний відсоток від того, що закуповує Європа, може йти від цих країн на допомогу. Так як ви, коли заїжджаєте на заправку, то вартість бензину вже закладений податок. Тобто, хочете ви, не хочете, ви купили там 10 літрів бензину, будь ласка, там відсотків 15-12 податку заплати, там, це там дорожній збір чи щось таке. І отак це могло би працювати. А так, фактично, Європа закуповується у Російської Федерації, вважає це нормальним. Це питання не дуже піднімається, воно є, всі про це знають, але роблять вигляд, що то робить хтось, але не Європа. Тому всі ці санкції, все це фількина грамота, насправді, для того, щоб зберегти обличчя своє, для того, щоб показати, що вони з нами, але насправді, за великим рахунком, європейські лідери закуповують у Путіна енергоносії, чим спонсорують війну проти моєї країни. Я вибачаюсь, але це